Вітаю! Це проект «Квартира на фініші». Я Ірина Цвігун, і тут ми говоримо про нерухомість. Ми отримали багато запитань від вас, а також вирішили зачепити ще декілька цікавих тем. Саме тому ми сюди запросили експерта, який у цьому вже багато років і точно дасть нам корисні поради і відповість на усі запитання, адже це наша ріелторка майбутнього. Ця гостя вже була у нас в програмі, і це Оксана Савула. Вітаю тебе!
Привіт, рада бути знову. Це вже втретє я тут, і я дуже рада е, спілкуватися з тобою все, що стосується нерухомості.
Так. Оксаночко, ти знаєш, багато де бачу вивісок «квартира від власника» або, наприклад, оголошення. На цьому теж дуже акцентують увагу. І десь є такі підозри, що це завжди буде вигідніше, якщо нема людини, якій ти будеш там доплачувати. Скажи, чи реально це завжди вигідніше, коли квартира від власника? Бо я, до речі, неодноразово чула навіть від ріелторів, що вони можуть прийти на квартиру і власники ставлять захмарні ціни на апартаменти. Розкажи про цю ситуацію.
Так, розповідаю. Я е, скажу, що коли не працювала в нерухомості і не вникала в це детальніше, я теж завжди, знаєш, охотилася за такими квартирами від власника. Тому що чому? В нас е, спрацьовує така думка, що якщо я знайду квартиру від власника, я зекономлю кошти. Але коли я почала працювати в нерухомості, почала аналізувати ціни ринку Львова, почала розуміти, як все працює. І станом на зараз, навіть нещодавно ми робили такий аналіз, і я тобі хочу сказати, що квартири від власника, чи це продаж, чи це оренда, не має значення, але зазвичай завищені по ціні на двадцять відсотків. А це дуже висока ціна, тому що ем, коли ви самостійно працюєте з власником, немає значення навіть, чи це оренда, чи це продаж, ви не можете до кінця розуміти, на, на яку суму ви можете сторгувати цю квартиру, тому що ви не знаєте ринку до кінця.
Ого, багато.
Ці оголошення, які ми бачимо, там, чи вивіска, чи на о ел ікс, чи на інших будь-яких майданчиках, це все є рекламні ціни. Тобто, але, звичайна людина пересічна не може знати, за яку ціну продалась квартира, чи за яку ціну здалась в оренду. А ми між собою, які працюємо в цьому щодня, ми розуміємо, що така квартира стоїть там чотириста доларів оренда в рекламі, але ми розуміємо, що вона здасться максимум за триста.
Угу.
Відповідно, коли навіть якщо до нас звертається клієнт, ми йдемо на цю квартиру, але ми маємо е, факти, які ми можемо оперувати для того, щоб здати цю квартиру людині по ринковій справді ціні. Ну і відповідно так само, е, чи в чому є мінус, що якщо це квартира від власника, ви самостійно не можете забезпечити себе хорошим договором, обговорити всі умови, тому що ем, коли ми приходимо одразу, в нас ніби все влаштовує, подивились квартиру, там беремо її, наприклад, в оренду і все супер. Але Потім в ході життя в цій квартирі виникає багато різних нюансів, як зі сторони орендаря, так і зі сторони орендодавця. І потім якраз починаються оці всі моменти, коли до мене телефонують: Оксана, ми там взяли квартиру в оренду, що нам робити, така-то, така-то ситуація. І я розумію, що в даному випадку нічого дуже і не зробиш, тому що, е, в принципі, орендарю на власника натиснути доволі складно, бо власник що скаже? Ну, не подобається, збирайте речі і йдіть. Та, але в мене такі-то умови, я там піднімаю на триста доларів оренду. Е, якщо детально не прописати всі умови в договорі, орендодавець дуже мало захищений насправді. Але якщо е, є ж різні дуже історії, коли це стосується, от зараз багато студентів, є багато підселень, тобто підселяють в кімнату, там живуть власники. У мене була така історія, що до мене телефонував хлопець молодий, який є студентом, і він каже: Оксана, мені власники забороняють користуватися водою, забороняють митися, тому що вони сказали, що ціну на воду піднімають, і мені можна митися в душі один раз в тиждень. Але коли я заселявся на цю квартиру, в цю кімнату, такого не було обумовлено.
Мгм.
І фактично я е, ніяким чином дуже не могла йому допомогти в тому. Я просто там порадила декілька порад, що він може сказати е, орендодавцю. Але якщо би, наприклад, це був клієнт, який звернувся до ріелтора, там в нас ми можемо, ми розуміємо, що ця людина буде цю квартиру здавати в майбутньому, так, що, е, ну, що вона буде на ринку, і ми маємо свої власні групи.
Мгм.
Тобто навіть таким чином ми можемо якось повпливати на орендодавця, коли ми можемо сказати: дивіться, про цю історію я напишу в всіх групах, і ніхто з ріелторів до вас клієнта не приведе. Е, ну, тобто вони в такому трохи зоні ризику. Ну, можливо, це трохи маніпуляція, але це лише для того, щоб люди могли в нормальних умовах жити, <laughs> як мінімум.
Мгм. Мгм. Ти знаєш, зараз якраз за оці важливості договору ми поговоримо, але перед тим пропоную зігрітись чаєм в ці холодні дні. <laughs> Осінь вже прийшла, треба пити гарячий чай.
Супер.
Продовжуючи нашу тему важливості договорів, розкажи, от які ситуації можуть виникати і що потрібно про це знати? Чому все-таки важливо укладати цей договір? Бо знаємо, що є багато таких, хто не укладає, або, наприклад, скачали з інтернету який-небудь і отак чисто формально нехай собі буде.
А, я, я тобі, я тобі скажу так, що м, не укладати договір зовсім ніякий – це найгірше. Тобто, якщо навіть це ваші знайомі, чи, чи це ваші друзі, родина, але зазвичай це є незнайомі люди інколи, та, і от це відбувається тоді, коли, власне, є оголошення від власника. А часто власник каже: та давайте, от я бачу, ви нормальна людина, давайте просто на слово, я вам вірю. Я вам вірю. І орендар такий думає: боже, який я класний. Мені повірили, ми так здружилися і працюємо без договору. Але треба розуміти, що, власне, орендарю тут значно гірше, тому що немає договору, власник приходить в будь-який момент, завтра, наприклад, приходить і каже: прошу з'їхати. І оренд... і орендар сидить, ну, немає що зробити, немає договору, немає ніяких попереджень, ні офіційних, ні неофіційних, тобто він не захищений зовсім. Mm-hmm. Так само він не захищений щодо підняття ціни. Завтра прийшов власник і сказав: моя квартира коштує три тисячі доларів, а там не півтори, наприклад. Mm-hmm. Е, тобто, якщо немає договору, ми можемо зі сторони власника малювати все, що хочемо. Якщо в нас є договір, е, я, про, я проти, щоб скачувати договори з інтернету, тому що це є дуже такі типові, дуже прості договори, які можуть забезпечити вам лише, наприклад, ціну, термін, наскільки укладається договір, але ніякої відповідальності зі сторони орендодавця або ж зі сторони орендаря не, не прописано. І це велика проблема. Ми живемо в час війни і дуже багато всього може змінюватися. Може змінюватись курс, може курс долара, тобто ціна на оренду може бути або фіксована, або збільшуватись чи зменшуватись, але в нашому випадку швидше збільшуватись, коли, наприклад, там долар виріс там плюс п'ять гривень чи плюс десять гривень. І коли ми вже одразу на першій зустрічі домовляємося про всі такі детальні умови, що будемо робити, якщо буде е, історія А, історія Б, історія В, е, потім навіть в період оренди це комфортно є для двох сторін, коли ти знаєш, що робити. Або ж, наприклад, якщо ти здаєш квартиру в оренду з тваринами, власники не дуже цього хочуть, особливо, якщо це є нові. Та? Але, от, наприклад, зробили ремонт, вклали багато грошей, є клієнт, хоче брати квартиру, двоє людей мають тваринку. Власники всі хвилюються за те, щоб їхня квартира залишилась в такому ж стані, як і була до цього, коли вони здавали в оренду. Але я завжди кажу, що ми можемо все до, все до дрібниць вказати в договорі. Тобто, що станеться, якщо, наприклад, тварина е, знищить нам диван? Mm-hmm. Та? Е, орендодавець зобов'язується відшкодувати або ж вартість такого ж заміни, або ж самостійно за свої кошти, ну тобто сам займатися цим процесом, шукати людей, які зможуть полагодити. Або якщо там двері поцарапають, погризуть, там, чи підлогу, чи паркет здує. Тобто ми можемо обговорити одразу, що станеться, якщо, наприклад, щось станеться через тварину. Тому що е, Якою би не була добра тваринка, орендарі також не знають, як вона себе поведе в новій квартирі. Тобто є, були багато дуже різних нюансів. Ще хочу сказати, що для орендарів, які, орендодавців, які будуть нас дивитися, що ви можете себе застрахувати, свою квартиру, наприклад, це одне з того, що я завжди пропоную. Є в нас такий гарантійний платіж. Він для того, щоб коли орендар з'їжджає з квартири, ми могли за рахунок цього гарантійного платежу, він становить одну місячну вартість. Могли перекрити собі якісь такі нюанси, які ми не побачили, там, що трапилось, коли, коли щось є. Але коли це стосується тварин, я завжди рекомендую власникам, які здають квартири свої в оренду, не відмовляти таким клієнтам, а проговорити з ними більший гарантійний платіж. Тобто навіть якщо цей котик там десь нашкодить і щось зробить, чи це ця маленька собачка, ви можете за рахунок гарантійного платежу собі це відновити самостійно, навіть якщо так трапиться, що орендар просто там збере свої речі, збере, забере свою тварину і кудись поїде. Ви можете бути таким чином забезпечені більше. Mm-hmm. Тому укладати договори дуже важливо. Дуже важливо для того, щоб і орендар був зі своєї сторони впевнений, що його завтра не виженуть, що не піднімуть ціну, що не змінять умови і так далі. І так само орендодавець також має бути впевнений, що його попередять за місяць, коли він захоче з'їжджати. В нього буде час, щоб знайти інших клієнтів. Він відшкодує, коли щось трапиться, якщо квартира нова. Тому договір має бути обов'язково.
А розкажи, чи і справді багато таких випадків з твого досвіду, коли є або недобросовісні орендарі, або е, ті, хто здають в оренду квартири?
Чесно кажучи, трапляється досить часто, і особливо це, коли в нас почалась війна, коли от ці такі мігрування почались, тому що було багато людей, які приїжджали сюди, орендували спочатку на довготермінову оренду, потім е, вони їхали далі, тобто в Європу, там, Америку і так далі. І дуже багато було таких випадків, що просто збирались і їхали, не закривали двері на ключ. Ну, е, але, розумієте, у Львові також м, таке трапляється, що там з'їхали орендарі і все, не беруть трубку, та, або ще щось. Але м, кожна людина, яка хоче здавати квартиру в оренду, завжди каже: поселіть мені когось свого. Але я вам скажу, що і хоча ріелтори завжди кажуть, та-та, ці орендарі найкращі, <laughs> кращих не знайдете, ось беріть їх. Але якщо говорити чесно, ніхто не знає, хто як себе поводить в різних життєвих ситуаціях. Ми можемо знати людину з однієї сторони, але в житті вона може, там, я не знаю, жити в брудній квартирі, ходити взутою вдома і так далі. Тому м- важко вгадати, ти ніколи не знаєш, чи ці орендарі є хороші, чи погані, поки ти не побачиш, як вони живуть в твоїй квартирі. Тому дуже класно. Я знаю, що Зараз такий ритм життя, що не кожен приїжджає, не кожен перевіряє. І, в принципі, орендарям це не дуже подобається, коли до них хтось приходить в їхню, в їхню хату. Але е, дуже добре хоча б один раз перший прийти через місяць, коли ви поселили людей.
Мгм.
Просто один раз, для того, щоб ви побачили, в якому стані ваша квартира. Тому що за місяць там вже буде або чисто, або буде повний хаос. І ви це побачите. І якщо, наприклад, буде повний хаос, ви маєте розуміти, що кращого вже не буде. <laughs> Тобто все буде йти гірше і гірше. І тоді треба буде задуматись, можливо, краще шукати нових орендарів. Але знову-таки, якщо у вас є договір, ви маєте тоді попередити орендаря за місяць, що ви хочете, щоб він з'їхав.
Мгм. Це, до речі, хочу сказати, що а, ніяка не реклама ріелторів, реально, але, е, це, е, безпека кожної людини, яка хоче орендувати або яка здає оренду в квартиру. Тому тим людям просто, які можуть не розуміти роботу ріелторів, бо я замітила, що є багато таких. Е, та, є багато таких, насправді несправедливо, я вважаю, тому, е, тому я піднімаю також цю проблематику, щоб ри-, ви розуміли, наскільки ріелтори все продумують, е, до деталей, щоб убезпечити і свого клієнта, і іншу людину.
Ти права, дуже багато хто там каже, що за що платити одномісячну вартість. Тобто це є сто відсотків місяця оренди. Якщо там квартира коштує там триста доларів, це триста доларів послуги ріелтора. Якщо п'ятсот – п'ятсот.
Мгм.
Якщо це підселення дві тисячі гривень, це дві тисячі гривень. Але коли щось трапляється, от коли все добре, все добре, але коли щось трапляється, от ти не маєш до кого звернутися. От ти знайшов цю квартиру сам, ти не маєш ніякого впливу на власника, ти не можеш самостійно вирішити до кінця ситуацію, тому що е, ти не знаєш, як повпливати.
Мгм.
І в таких випадках, коли люди орендують квартири з добросовісними ріелторами, вони завжди телефонують до ріелторів. І ріелтор, неважливо, скільки пройшло часу, чи договір їхній закінчився, чи не закінчився. Е, В будь-якому випадку кидає все і йде рятувати цю ситуацію.
Мгм.
Або ми шукаємо, як, ну, таке траплялося, що до нас звертались орендарі, ми їх селили на квартиру, але там потім під час того, е, наприклад, вилазили різні обставини, то миші там жили і їх не могли вивезти, то таракани, то...
Мгм.
Ну, тобто, наскільки багато різних історій, але, власне, тут важливо, що, наприклад, якщо ми, як ріелтори, поселили туди людину, але не знали про такі можливі випадки, які стаються, ну, стались таке в майбутньому, та, ми маємо зобов'язання на себе взяти, забрати звідти ту людину з тих умов і переселити вже в іншу квартиру безкоштовно. Е, тому що, ну, є таке, на таку ж саму квартиру могла би прийти людина і самостійно, правда?
Мгм.
Е, і далі їй би далі треба було самостійно далі шукати інший варіант, або ж навіть коли виникають якісь конфлікти між орендарем і орендодавцем, Вони завжди вирішуються краще, коли є якась людина між ними, яка допоможе розібратися і пояснити, що орендарю як має бути, що орендодавцю як має бути, і знайти якийсь такий найважливіший компроміс для двох сторін, тому що часто десь одна сторона летить в космос. Наприклад, там піднявся трошки долар, все, моя квартира коштує дорожче, давай мені плати дорожче і так далі. І коли, наприклад, я як ріелтор приходжу і кажу, дивіться, долар підріс, але зараз ціна оренди коштує так само.
Угу.
Відповідно, людина чує думку з іншої людини, а не просто орендаря, що ой, не піднімайте, не піднімайте і так далі. Тому е, в цьому випадку я би, якщо б я шукала квартиру, я би теж зверталась до ріелтора, якщо чесно.
Угу.
Тому що я би знала, що завжди в будь-якій ситуації я маю до кого перетелефонувати і є людина, яка буде захищати мої інтереси.
Угу. Це, це дуже важливий факт, його треба запам'ятати. Останній раз для людей, які все ще задумуються, за що платять ріелтори. Нагадую, з вами проект «Квартира на фініші», і тут сьогодні ми відповідаємо на ваші запитання. Не забудьте підписатись на наш телеканал, поставити лайк та обов'язково залишайте реакції. А от як бути з податками? Хто їх оплачує, чи взагалі можна офіційно орендувати квартиру?
Це найболючіше податки і платити, ти розумієш, це найболючіше питання всіх. Е, якщо говорити, більшість е, платить чи не платить, більшість на даний момент не платить. Якщо порівнювати, який відсоток орендарів, орендодавців сплачує податок з доходу з оренди, він є значно вищий, аніж до війни. Тобто е, в тому є позитивний момент, що люди зараз частково е, починають хотіти платити податки. Але, на жаль, така практика не є суперпоширена. І ми, як ріелтори, десь намагаємось пояснювати, що це потрібно, тому що насправді не можемо ми так завжди жити, там не оплачувати податки, тому що вже в Європі, всюди в світі це є нормальна практика. Але, знову таки, є як оптимізація податків. Я розумію, що, наприклад, кожна людина, яка здає свою квартиру в оренду, їй там на даний момент потрібно з вартості оренди платити дев'ятнадцять з половиною відсотків. Це є вісімнадцять відсотків податок на дохід і півтори відсотки воєнний збір. Якщо зараз воєнний збір, а його так і збільшать на п'ять відсотків, це у нас буде двадцять три відсотки. Чесно кажучи, це високий податок. І він, якщо брати з загальної суми оренди, ну це вагома ціна. І кожна людина, яка здає собі в оренду квартиру, думає, ну так всі не, не платять під податок, чому я маю платити? Е, і Ну і в таких випадках я найчастіше пропоную десь якусь оптимізацію податків. Е, тому що, наприклад, в нас в Україні є дуже багато фізичних осіб-підприємців. В будь-якому випадку, чи це сестра, чи це дружина, чоловік, десь хтось в сім'ї обов'язково є ФОПом. Е, і я що рекомендую, тобто це є такий, знаєш, можна сказати, легкий шлях платити податки, тому що коли ти є людина ФОП, ти оплачуєш лише п'ять відсотків. Е, і якщо ця оренда є досить високою, я рекомендую власнику все-таки зробити собі ФОПа і платити п'ять відсотків. Але ну, ця людина почуває себе спокійно, вільно, вона офіційно платить податок, вона може собою пишатися, гордитися, що вона такий е, суперукраїнець, е, і жити спокійно. Е, знову таки, якщо, наприклад, власник квартири не є ФОПом, але є ФОПом хтось з його близьких рідних, можна оптимізувати ці податки та, таким чином, що е, передати в безкоштовне користування, наприклад, тобі цю квартиру, але ти, взявши її, можеш здати її в суборенду, але платиш податок з доходу п'ять відсотків. Тобто це не двадцять три, як буде, а буде п'ять. Тому я думаю, до речі, коли піднімуть податок на військовий збір і буде двадцять три відсотки, я думаю, що більше людей буде робити собі все-таки фізичні особи-підприємці для того, щоб сплачувати п'ять відсотків, тому що там вже буде ще більша різниця. Але м- я не знаю, скільки часу має пройти, чесно, щоб всі платили податки. Я кажу, як є. Е, але та, та культура має однозначно розвиватися, тому що ми не можемо жити, знаєте, як за Союзу, що все безкоштовно десь там сховав, скрив і так далі. Ну, просто е, це має, це має ставати, знаєш, десь так всі одночасно мають це робити. Тому що завжди, я тобі кажу, є оцей такий момент, а чому я маю платити податки, а хтось не має. Але знову-таки, орендарю краще брати квартиру, е, яка офіційно здається в оренду. І хочу, до речі, навіть сказати такий момент, що якщо виникають якісь от дуже серйозні, наприклад, там можуть бути варіанти, що там орендар зовсім знищив квартиру, так?
Угу.
Чи ну, щось таке там згоріла квартира, затопила, ще щось, ще щось, і в тебе є лише там твій договір оренди, який ти не показував.
Ну, до, до речі, так.
Ти, як власник квартири, маєш право звертатися в суд і відшкодовувати це все навіть по тому договору, по якому ти е, неофіційно жив весь цей час, але все одно тебе наздожене е, від цієї е, справжньої суми за ці всі роки, оці всі податки ти маєш сплатити і ще плюс штраф від податкової.
Угу.
Відповідно, щоб не було такого, ну просто кожен думає, що з ним такого ніколи не трапиться, знаєш. Але щоб не було такого, краще одразу е, обдумувати для себе такий більш лояльний варіант, сплачувати, відкрити ФОПа, сплачувати собі так спокійно п'ять відсотків. п'ять відсотків це не є так багато насправді.
Угу.
Ну, тому Це не є так болюче по кишені, знаєш, як двадцять три от буде, <laughs> чи, чи ще щось тому. Е, і, до речі, ну навіть щоб багато хто думає, що відкрити ФОПа, це теж треба багато грошей і багато-багато всього. Е, насправді ні. Навіть, ну, тобто кож... зараз все так у нас в державі, в державі є, що ви можете самостійно це робити абсолютно, піти в ЦНАП, зареєструватися ФОПом, самостійно через Дію подавати е, дохід. Це не є складно, просто треба спробувати. І треба себе навчити цьому.
Ну що ж, дякую тобі дуже. Як завжди, я почула багато корисної інформації від тебе. Я думаю, для наших глядачів це теж буде корисно. І дуже дякую тобі, що ти знову до нас завітала, попри твій напружений графік, і відповіла на усі мої запитання.
Дякую. Я з радістю завжди приходжу і буду приходити ще, якщо будете запрошувати.
Так, звичайно, завжди буду рада тебе бачити. А глядачам нагадую, що ви дивились проект «Квартира на фініші», і в нас працює двосторонній зв'язок. Ви можете писати нам запитання, свої думки, ситуацію, а ми тут будемо їх обговорювати і обіцяємо запрошувати цікавих експертів та розглядати не менш цікаві теми. До зустрічі!